Починати день із компліментів корисно. Обмін позитивними думками одне про одного не тільки налаштовує оптику сприйняття життя на радість, а й заряджає натхненням.
Настя, ну от я хочу звернутися до тебе і сказати тобі комплімент. Ти сьогодні мене дуже здивувала, тому що ти така прийшла, ну, як я сказав вже, на стилі.
Хтось на стилі, хтось особливо щедрий, хтось дуже веселий чи надто кмітливий у творчих рішеннях або гнучкості. І помічати все це – така собі співдія. Упродовж місяця за проєктом «СпівДія заради дітей» маленькі ужгородці та гості міста, котрі через війну тимчасово переїхали сюди, отримували психоемоційну підтримку через програму неформальної освіти, творчі заняття, рухливу та пізнавальну діяльність, взаємодію з однолітками й дорослими. В Ужгороді відсвяткували випускний першопрохідці цього проєкту. Діти побували у світі найрізноманітніших ігор та професій, тож кожному запам'яталося щось своє.
Мені просто сподобалась одна гра «Сантики-фантики Лімпопо». Починаємо з хлопків, а потім, який ведучого вибрали, то він міняє рух, і ми теж за ним повторяємо. І так і далі, щоб другий ведучий на серединці, йому треба угадати, знайти, де хто із цих людей там ведучий.
Мені найбільше сподобалося, як у нас була казка «Рібка», як ми малювали для неї декорації. Я робила дім, дівчата робили небо, траву, кришу для дому. Я дім саме ту штуку рисувала. А мальчики там дерево робили, і ще дівчата там сонце клеїли. В четверг ми поїхали на кулінарію. Ми там робили гречку, салат, лимонад ми ще робили.
Вирізати, ще грати у різні ігри, ще ми знімали бумеранг. Це відео записується, а потім повторяється знову і знову один і той же рух по безконечності. Ми просто робили різні рухи, все підкидували, і воно обратно возвращалося отак.
А ще дітей неабияк вразив майстер-клас із виготовлення полімерних черв'яків.
Водичка непонятная, краситель, блестки. Мы опускали там в воду какую-то штучку добавляли. Мы туда со шприца добавляли вот ту штуку, которую мы сделали, и вышел такой червячочек. <laughs> Да.
Да. Ну, правда, он потом, когда его берешь в руки надолго, он потом красил.
И потом красит руки, и невозможно будет отмыть.
Ну, возможно.
Мы его еле отмыли. С ним можно так баловаться.
Проєкт «СпівДія заради дітей» виник на початку війни. Це масштабна всеукраїнська ініціатива, що діє в багатьох містах. Учасниками занять є діти від 5 до 12 років. Психолог, керівник проєкту в Ужгороді Дарина Аїтова з колегами виїжджала до різних прихистків, аби допомагати вимушено переміщеним дітям і підліткам. А згодом почали працювати в таких ось дитячих просторах.
Мета нашого проєкту – це неформальна освіта, завдяки якій діти, всі діти, які постраждали в часі війни, а це, на жаль, да, це всі наші діти, які є зараз в місті Ужгороді, вони отримують психосоціальну підтримку, соціалізацію, адаптацію до даних умов. Тому метою цього проєкту є взаємодія, співдія з такими дітьми задля налагодження процесу адаптації в цих умовах.
Проєкт реалізується командою благодійного фонду «СпівДія» за підтримки ЮНІСЕФ і Міністерства молоді та спорту України.
В нас є декілька таких важливих частин. Це є різні розвиваючі ігри, також є STEAM, да, такі наукові досліди, які ми проводимо з дітьми, комунікативні вправи, ігри, також є виїзні заходи, коли ми залучаємо різних професіоналів своєї справи, які так само готові показувати на своєму прикладі, да, дітям, як вони адаптуються і що роблять наразі в місті Ужгороді.
Під час випускного діти пригадували найяскравіші моменти, демонстрували таланти, отримували дипломи та говорили теплі слова одне одному. Не обійшлося й без фотосесій, аби закарбувати не лише в пам'яті новий досвід. Триватимуть і випускні в інших групах, а з вересня «СпівДія заради дітей» чекає наступні групи учасників.